Щиро вітаю всіх, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Києва. І сьогодні у нас старт нового бісерного процесу від Золотої підкови дракончик ЗПТ нуль тридцять п'ять. Ось такий красень розміром двадцять шість на двадцять шість. двадцять вісім кольорів бісеру, це приблизно десь вісім тисяч двісті бісерин. Немаленька така робота. Я вперше буду відшивати цього виробника. Дивіться, яка купа бісеру. Зараз я її потім рядками викладу за палітрою, і ми роздивимося добре. Ось така наша заготовка, краєчок оверложений нитками від виробника. Це атласна тканина. Я не дуже люблю вишивати на атласі, але цей дракон, цей малюк мене підкорив.
На перший погляд здається, що дуже якісний друк, є позначки деяких кольорів, все має розрізнятися. Коли дійшло до вишивки, я зрозуміла, що є ділянки, в яких при штучному світлі неможливо розрізнити, наприклад, двадцять сьомий, двадцять п'ятий колір, двадцять шостий. Ну, дуже-дуже складно це робити, я її вишивала при денному світлі. Зараз пропоную подивитися, які ж кольори були використані. Нагадаю, їх тут двадцять вісім штук. Зробила я таку розтяжку кольорів по жовтим, зеленим, коричневим. Дивний такий підбір бісеру, тому що використовується і блискучий, і натуральний, і глянцевий, і також скло. Я не знала, що воно вийде таке, але я дуже полюбляю використовувати ключ виробника і не замінювати. Мені хочеться побачити, що саме він закладав у цей ключ. Також я знала, що у нас буде виставка Handmade Expo. Там буде присутній дракончик від Архібіс Олесі, щоб порівняти два підбори бісеру. Тож побачите пізніше.
Всі мої бісерні роботи я вишиваю на руках. Ну, не підходять мені п'яльця, мені не подобається, як закладається тканинка, як переминається бісер. Тож почала я з крила, бо там небагато значків. Як бачите, бісер лягає рівненько. Друк такий, що вони не штовхаються, трошки вільнуваті. Нитку я не затягую, тому що це атласне, по ньому буде видно. Також атлас я не люблю за те, що можна зробити затяжку, якщо десь ткнеш не туди голкою, а кінчик буде не рівненький, а з загуліною якоюсь, то можна зробити затяжку і потім зіпсується вся робота. Ось такі просування в мене були в перший же день. Як бачите, прийшли вже і блискучі кольори, і натуральні. Дивне таке поєднання кольорів, але ж я довірилася виробнику і продовжила роботу.
Як і казала попередньо, цей процес я вишивала при денному світлі, тому робота затягнулася не на місяць, а майже на три. І сьогодні, вісімнадцятого березня, мені лишилося зашити ось цю, цю смужку на животику цього маленького драконятки. Зараз я вам покажу порівняння авторського та мого підбору від виробника. Як бачите, ліворуч це мій дракон, праворуч від Олесі. Мій більш такий яскравий, жовтенький, а Олеся він такий більш натуральний. Ну, завершилась вступна частина мого відео. Зараз я влаштуюся на балконі. У мене такий комп'ютерний стіл є. Я закріплюю обов'язково органайзер біндером до стола, щоб його не смахнути. І починаємо роботу. Не мала я великого бажання записувати цей відрізок відео. Але ж дії деяких наших псевдопатріотичних вишивальниць, і це моя особиста думка, і все, що я скажу зараз в цьому відео, це все моя особиста думка, я так вважаю. Я людина зі сторони. Хто мене знає особисто, я родом з Молдавії. Живу в Києві більше десяти років. Як бачите, мову я опанувала. Вона не є моя рідна мова. Моя рідна мова болгарська. Друга мова була російська. Зараз у мене третя мова українська. Я її опанувала і можу спілкуватися вільно нею. Тож, все, що я зараз скажу, це моя особиста думка. І стосується це наших псевдопатріотичних українських вишивальниць. Саме цих жіночок, які, знаходячись за кордоном або на території України, деякі ще є тут, мають вирішувати за більшість вишивальниць, кому що вишивати, яких виробників і які набори. Почнемо з того, що вже йде третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А взагалі війна вже десятий рік іде. Тож за цей час з території України були прибрані більшість російських компаній, банків і других економічних одиниць. Наші компанії, які співпрацювали з Росією, згорнули свою діяльність там. Це відбулося після дві тисячі двадцять другого року, тому що до двадцять другого року були такі випадки, коли наші рукодільні виробники приймали участь, брали участь у формулі рукоділля. Кому цікаво, я можу надіслати скрини. Я зробила таке собі дослідження, заскринила учасників виставки вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року, двадцять першого року. Є ці списки, оці скрини. Напишіть в особисті, я вам їх скину.
Продовжимо далі, до чого я ж веду. В Україні лишилися іноземні компанії, які досі працюють, допомагають нам. Тому що, як зазвичай починається війна, всі інвестори великі згортаються, забирають свої капітали і тікають. Одною з цих компаній є лука-с, молдавський виробник наборів для вишивки. Ця компанія більше дванадцяти років брала участь у нашій виставці Handmade Expo, міжнародній виставці Handmade Expo, де можуть брати участь будь-які країни, крім Росії та Білорусі. Зробили так, да? Приміточку собі. Ця компанія досі працює в Україні. Вона не порушує жодного закону України. Вона не знаходиться в якихось списках, перечнях спонсорів тероризму. І доки вона працює, все легально робить, доки її не внесли в ці списки, ми маємо право, українські вишивальниці, купляти їх набори, їх ниточки. І жодна купка цих жіночок не можуть цькувати своїх же громадян за це. Чим ви відрізняєтеся від агресора, від орків? Ви жерете своїх. Людям досить складно жити під час війни. Це такий стрес, хронічний стрес, особливо тих, що знаходяться на території України. Ті, хто виїхали за кордон, в них свій стрес. Але у мене таке зауваження. Якщо ви туди виїхали, будь ласка, живіть там, навчайтеся, ідіть там працювати. Не чіпайте людей, які знаходяться на території України. Займайтеся своїми справами, і вас ніхто чіпати не буде. Ви ж нічого не знаєте ні про Молдову, ні про історію. Ви ж темні, як з ліса вийшли. Перейдіть, будь ласка, в Google або в YouTube і забийте «Конфлікт дев'яносто другого року». Подивіться відео, там є багато відео з пораненими, з загиблими, з вдовами. Послухайте історії з обох боків і зробіть, будь ласка, висновки. Після вторгнення у дві тисячі двадцять другому році Росії такі області, як Одеська, Миколаївська і ще там близь-, близькі до Молдови області, біженці побігли у Молдову перші місяці. Тому що мої рідні, вони живуть там. Вони розповідали, як наші біженці біжали. Хто з дітьми, хто босі, хто голі, хто на машинах, хто пішки, тому що там кордон близько, можна і пішки було перейти. Всі бігли в Молдову, але лишатися в неї ніхто не захотів, тому що це одна з бідніших країн Європи, але і вона змогла допомогти нашим біженцям.
Це ваша така вдячність, та, шановні жіночки? Подяка Молдові за допомогу. Адже Лукас – це молдавська компанія, велика компанія. Це великий інвестор і для України, який досі працює на нашій території, надає робочі місця людям, допомагає нашим магазинам отримувати якийсь прибуток. А ви в курсі, що ціни на Лукас в Україні найнижчі в Європі? Порівняйте, будь ласка, де у нас набор може коштувати до двадцяти-тридцяти євро, в Європі він коштує до п'ятдесят-шістдесят євро і більше. Подивіться, порівняйте. Коли возяться товари Лукас, на кордоні сплачується мито і інші податки. Розберіться, будь ласка, якщо ви не розумієте, з чого отримуються пенсії, заробітні плати учителям, лікарям. Розберіться, ви же боретеся проти власної держави. Ви хочете вигнати Лукас з нашого ринку, не задумуючись, що тих податків, які надає він, у нас компанії зараз не спроможні сплатити, бо деякі розбомблені російськими ракетами, деякі закрилися, деякі переїжджають з окупованих територій або розрушених, розвалених територій на захід України, щоб зберегти своє підприємництво, виробництво. Ви боретеся проти власної держави. Ви хочете позбавити цих податків, цих внесків в бюджет, які ще приносить ця компанія. Чого ви добиваєтеся? Чого ви добиваєтеся цих жіночок, які вишивають Лукас? Зараз психологи радять займати свій мозок чимось, вишивати якісь набори. Якщо жінка літнього віку, молода жінка, дівчина, їй сподобалася ця компанія і вона хоче її вишивати, чого ви її добиваєте? Вона лишилася тут в Україні, їй і так важко. А ви ще клюєте, задовбуєте, цькуєте. Вам не соромно? Скажіть мені, будь ласка. Хоча до кого я звертаюсь, вам не соромно. Ви як невиховані можете ногою зайти до людини на канал або в Інстаграм. Якоюсь гидотою облити. Потім, коли людина каже, що я всіх простила, повидаляла пости, наступного дня зняти відео і казати, що ці курки з курятника, а я така хороша, на мене напали, я відбивалася від кодла. Так ось, це кодла, це ви. Перепрошую своїх глядачів, які були вимушені це чути.
Припиніть цькування, спрямуйте свою бурну енергію в позитивне русло. Зробіть спільні проекти по відшиву українських виробників. Хто вам заважає? Вам ніхто цього не заважає. На безкоштовних засадах створіть спільний проєкт, об'єднайте дівчат, закликайте до відшиву українських виробників. Чого ви кидаєтеся на інше С П? Вам що, заздрісно чи що? С П буде мати успіх, якщо в нього вкладати душу і всі зусилля. Якщо дівчата поєднуються на позитивному русі, а не на негативі, який сієте ви навколо себе. Немає правильних і неправильних українців. Всі українці однакові. Одні розмовляють українською, інші російською. Уявіть собі. Угорською, румунською. Є українці, які розмовляють болгарською, тому що було перенаселення людей, кочували. І болгари також є в Одеській області. Припиніть цькування один одного. Об'єднайте дівчат у спільноту і вишивайте на позитиві. Не заздріть успіхам інших. Не шукайте ворога серед своїх. Робіть благо для своєї країни, а не всупереч комусь. І аргумент «якби не як в москалів», на мою думку, це відсутність здорового глузду. Це невігластво, коли стравлюються люди одного народу. І мій заклик – не руйнуйте, створюйте, зробіть український продукт, український проект і популяризуйте українську мову, а не стравлюйте. Не будьте диванними експертами, які у коментарях мають гори звернути, а як до діла, то у вас там щось болить або щось не виходить. Не виходить в того, хто нічого не робить. Ось така в мене думка. Людина, яка живе в країні більше десяти років, яка бачила і Майдан, і початок війни. Я нікуди не виїжджала з родиною. Ми досі тут. І з початку двадцять другого року ми також тут. Ми бачили все, весь початок, весь цей жах. Якщо ви не згодні з моєю думкою, чекаю вас у коментарях. Але прошу, не переходьте на особистості, на образи, цькування тощо. Тому що такі коментарі я буду видаляти. Тема поки що закрита. Продовження може бути далі. Але зараз я повертаюсь до свого дракону від золотої підкови.
Лишилося декілька бісерин, і мій дракон буде завершено. Нагадаю, що старт був двадцятого грудня, тобто вісімнадцятого березня я його завершила. Ну, вистачило двох днів до повних трьох місяців роботи. Складна робота, складний матеріал виблискує, друк не дуже якісний. Ну, можливо, він якісний, але не розрізнити ці позначки без денного світла. І то іноді я їх плутала, доводилося проколювати. І ось святковий момент. Зараз пришиваю останню бісерину коричневого кольору. Ось так я зараз її завожу. Потім пройду ще раз поряд з сусідніми бісеринами, щоб закріпитися. Зазвичай я так роблю, щоб закріпка була не в тому ж самому місці, а поряд. І ми вже не бачимо, де була ця остання бісеринка. Робимо закріпку. Зазвичай я знаходжу поряд ниточку, проходжу декілька разів, роблю вузлика. Можна проходити крізь ниточки в різних напрямах, щоб зробити таку легку закріпку. Я обожнюю робити вузлики. Для мене це надійно і міцно. Згодом я зачищу задню частину від залишків ниточок. Зараз покажу вам свого дракона у всій красі. Ну що, готові? Три місяці позаду. Золота підкова драконятко. Перед вами осінній дракончик з чашкою кави або чаю. Дивіться, який красотун. Мені дуже подобається підбір бісеру. Не подобається друк, а підбір бісеру подобається. Це дійсно така казкова тварина. Хтось вважає, що це якась нечиста сила, а я обожнюю драконяток. І цей малюк буде у мене на стіні. Як оформлювати, я ще не знаю, але є деякі здогадки, що я з ним зроблю. Поки що не до оформлення, тому що я побоююсь вішати роботу у склі на стіни. У нас вікна закриті килимами, щоб у разі вибухової хвилі скло не потрапило, не поранило нікого. Книжками закриті, тому ця робота поки що полежить у рулончику. Щиро дякую всім, хто додивився відео до кінця. Мені дуже приємно, що в мене є постійні глядачі. Чекаю на вас у коментарях. Як вам драконятка? Вишили би ви, чи змінили би щось у підборі бісеру? Чий підбір вам більш сподобався? А також чекаю на вашу думку стосовно того, що я висловила всередині відео. Бережіть себе і своїх рідних. Бажаю всім тихого, мирного дня. Наближаємо перемогу на всіх фронтах. Честь і слава воїнам Зе Се У! Нехай кожен з них повернеться у родину. І дякуємо за кожний день, який ми зустрічаємо.